Отже, поєдинок за звання чемпіона. Павло Ціпан, Рівненщина, проти борця з Київщини Данила Накалюжного. Дуже е, яскравий поєдинок. Давайте зараз ми подивимося. Павло Ціпан, ви знаєте, хлопець працьовитий, серйозний. Е, Павло Ціпан в червоному трико тренується під керівництвом Віктора Лазарця і Володимира Боровця, які йому і секундують. Він представляє, він тренується в Березному, саме там е, створив школу, потужну школу боротьби в свій час. Патріарх боротьби Рівненщини Станіслав Іванович Коваль. Людина, яка виховала багато не просто чемпіонів, класних спортсменів, а гідних людей. Віталій Коваль, це рідний син Станіслава Івановича Коваля. Віталій Коваль є на нашому святі, він в числі почесних гостей, губернатор Рівненщини, людина, яка любить боротьбу, яка любить Україну, яка зберігає борцівські традиції. Завдяки такій дружній підтримці сьогодні ми бачимо, як прогресують, ідуть вперед е, рівненські борці. Ціпан, Павло Ціпан. Накалюжний теж, е, який переміг Нестеренка. Ми розуміємо, що тут буде і переміг Владислава Радіо, який щойно здобув бронзу. Тут е, не так легко, але, але Накалюжний, Накалюжний готовий. Перший бал за активність здобувля, здобуває Павло Ціпан. Звісно, е, змагання проходять в Рівному, і дуже багато шанувальників, дуже багато вболівальників проходять. Прийшли сьогодні підтримати Павла Ціпана. Ціпан знаходить захват. Накалюжний відразу починає рухатися і намагається стерти цей захват, не дозволити стартанути. Накалюжний відмінно захищається. Подивіться, він весь час стирає захват. І часу було достатньо для того, щоб провести дію, але Накалюжний не встиг. Ціпан не встиг зробити дію. Накалюжний вистояв. один нуль залишається рахунок.
Треба е, в такій ситуації, коли не проходить, немає, і бачимо, що і в, в стійці Павлу Ціпану складно перебороти Данила Накалюжного. В будь-якому разі, як, з яким результатом не закінчився цей фінал, для Павла Ціпана це успіх. Це дебют і досить успішний. Він в фіналі чемпіонату України серед молоді до кінця! Без оцінки. Встати, встати, вирвати голову. Відразу Накалюжний зорієнтувався, хотів провести атаку, але ви бачили, що борець з Київщини зреагував і не дозволив завершити атаку Павлу Ціпану. Тим не менше, це у, у Ціпана є потенціал взагалі. І сподобався мені і Григорій Якубишин, якого ми е, е, теж дуже гарно боровся. Тому е, взагалі тут на Рівненщині дуже сильні борцівські традиції, як я вже перед цим сказав. Зараз тридцять секунд на відновлення, перший період позаду, один нуль. Перевага Ціпана є мінімальною, є такою. І ось Володимир Боровець, Віктор Лазарець, наставники, наставники Павла Ціпана допомагають зараз подихати і налаштуватися, підтримати дуже важливо зараз морально. І Мурат Саргисян зараз допомагає налаштуватися на цей період Данилу Накалюжному. Від секундантів залежить дуже багато. І зараз другий період. Поєдинок за звання чемпіона України серед молоді у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. Греко-римський стиль. Взагалі греко-римська боротьба – це боротьба, яка є надзвичайно видовищною, красивою і цікавою, тому що, але для того, щоб це зрозуміти, це відчути, потрібно подивитися, подивитися і заглибитися. Тут немає ударів, тут немає зачепів, тут немає підсічок, тут заборонені будь-які негативні дії. Йде боротьба на руках. Тут виключені дії ногами, будь-яка підніжка чи зачеп – це порушення. Тобто правилами дозволяється боротися груди в груди, face to face, лице в лице і наступ вперед. Тобто це дуже чоловіча і шляхетний, шляхетний вид спорту. Бал зараз отримує Накалюжний. І це, напевно, справедливо, тому що за такої рівної боротьби, коли немає прийомів в сітці, Накалюжному Павло Ціпан мав змогу провести атаку в партері в першому періоді. Зараз Накалюжний також має зробити дію в партері.
Боротьба розпочинається в партері. Відразу на зворотній захват переходить Накалюжний. Намагається висмикнути зворотнім. Але Ціпан іде вперед. Подивіться, зайти назад намагається Ціпан. Йому це вдається неймовірно! Айда, Павло! Рахунок стає три один на користь Павла Ціпана. Подивіться. А, бал, бал дає, так? Бал, е, далі, далі. Як потрібен цей накат Павлу Ціпану? І рідні стіни, як то кажуть, допомагають. Він так хоче здобути звання, звання чемпіона. Але слухайте, вистояв в партері. І це говорить про те, що у цього хлопця є дух. Павло Ціпан виривається вперед. два один, півтори хвилини до кінця. Що буде робити Накалюжний? Головне зараз Павлу не відступати. В стійці з Накалюжним йому боротися складно. Зараз буде Накалюжний йти на загострення. Заходить, бачимо, знаходить захват. Данило Накалюжний. Він розуміє, що йому за будь-яких він готує атаку. Не поспішати, звісно, але робити атаку. Тільки кидок. Кидок прогином. Але натомість вертушка на два бали проходить у виконанні Павла Ціпана. А немає оцінки. Була вертушка, ну і бачили, що чотири бали там не було. Добре, дуже грамотно працює Ціпан. І він, бачимо, працює на контратаках. І це захват, невже? Кидок на чотири бали. Те, що готував, своя ата... свою атаку готував Данило Накалюжний. Вийти за край! Вийти за край! Вийти за край! Дуже намагався вийти на мосту за край Павло Ціпан, але за сорок дві секунди за фінального свистка все-таки Данилу Накалюжному вдалося притиснути його лопатками до килиму, і арбітер е, зафіксував туше. До кінця боровся Павло Ціпан, він справді хотів здобути звання чемпіона, потішити своїх е, земляків, болівальників, але Данило Накалюжний на характері проводить кидок прогином на чотири бали і вириває перемогу, здобуває чисту перемогу і здобуває звання чемпіона. Це боротьба, це характер. Ми дякуємо нашим борцям за красиву боротьбу. Ми дякуємо хлопцям за, за, за боротьбу. Звісно, тренери е, засмучені Павла Ціпана, я розумію, тому що тренери хотіли, щоб їхній хлопець здобув золото. Який прогин у виконанні проходить. Ви бачите, як гарно зробив дію Данило Накалюжний. І оця атака принесла йому чисту перемогу на туше і звання чемпіона України. Данило Накалюжний. Вітаємо борця, який виступає за Київську область.